Всім привіт! Сьогодні хочу відео показати самий найкрепший вузол. Він теж дуже швидко в'яжеться. От дивіться, я взяв двоє. Так само в'яжемо звичайний простий вузол. Це двойний вузол виходить. Оце край продіваємо сюди і виводимо оцю петлю. І акуратненько затягуємо. Не спіша, щоб все затягнулося. Нам завтра треба було б змочити перед тим, як затягувати. Такий крепкий вузол. Сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал.